Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Продовжуємо огляд минулих поєдинків вікенду. Вечори боксу пройшли в Лас-Вегасі та Ер-Ріяді, а билися цього разу Іноуе, Баколе та Канело. Міністр розваг Саудівської Аравії Туркі Аль аш-Шейх офіційно анонсував поєдинок Альвареса проти Теренса Кроуфорда. Генеральний директор К два Promotions Олександр Красюк дав інтерв'ю для відомого спортивного каналу «Токспорт». Розповів про майбутній реванш Олександра Усика та Даніеля Дюбуа, а також про мотивацію, тренувальний табір і кількість поєдинків, що залишилися у Усика. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Продовжимо огляд минулих поєдинків вікенду. Сьогодні вранці на T-Mobile Arena в американському Лас-Вегасі, штат Невада, завершився вечір боксу від промоутерської компанії Top Rank, мейн-івентом якого став поєдинок абсолютного чемпіона світу в другій найлегшій вазі Наоя Іноуе проти Рамона Карденаса. Японець почав працювати хльостким джебом, але Карденас не розгубився. Претендент уже в другому раунді розбив чемпіону ніс. Іноуе пішов відповідати і пропустив лівий хук, це нокдаун. Іноуе спробував відіграти нокдаун, але багато пропускає. Карденас явно повірив у себе і перестав побоюватися потужності Іноуе. І це даремно, пропустив правий крос і ще кілька неприємних ударів від чемпіона. Тепер вже Іноуе забрав ініціативу у свої руки, доніс жорсткий хук по корпусу. Карденас відповів своєю атакою. У сьомому відрізку Наоя таки відправив Карденаса в нокдаун. У наступному раунді він провів затяжну атаку, в яку втрутився рефері та зупинив бій. Результат бою: Наоя Іноуе переміг Рамона Карденаса технічним нокаутом у восьмому раунді. Учора пізнім вечором на арені The Venue Riyadh Season у столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді пройшов великий вечір боксу, у рамках якого відбувся бій конголезького суперважковаговика Мартіна Баколе проти нігерійця Ефе Аджагби. Аджагба добре почав поєдинок. Баколе, на здивування, цього разу теж був у поганій формі, незважаючи на повноцінний тренувальний табір. У порівнянні з минулим виходом на бій проти Джозефа Паркера на короткому повідомленні. Аджагба перегравав Баколе за рахунок швидкості, доносив джеби, кілька разів влучив кросами. Баколе додав у третьому раунді, але кінцівка відрізка залишилася за Аджагбою. Конголезцю все ж вдалося заволодіти ініціативою. Баколе притискає опонента до канатів, працює серійно. Утім, довго в такому темпі Баколе битися не зміг. Він узяв паузу, чим одразу ж скористався Аджагба. Фаворит пропускає зайві удари. У Аджагби проходить точний оверхенд.
Баколе закликав Аджагбу зарубитися в центрі рингу, але той продовжує гнути свою лінію. Баколе ще раз вдалося затиснути суперника біля канатів. У заключному раунді Аджагба увімкнув ноги, не дозволяючи Баколі багато влучати по собі. Поєдинок Мартіна Баколе і Ефе Аджагби закінчився нічиєю рішенням більшості суддів з рахунком дев'яносто чотири дев'яносто чотири на користь Аджагби та дев'яносто п'ять дев'яносто п'ять двічі. Ну, головною подією цього вечора став бій за титул абсолютного чемпіона світу в другій середній вазі між мексиканцем Саулем Альваресом і кубинцем Вільямом Скулом. Альварес спокійно зайняв центр рингу. Скул із самого початку бою почав бігати від фаворита по периметру рингу. Канело розважливий у своїх ударах. Він намагається сповільнити опонента влучанням по корпусу. Скул контратакує, але більшість його ударів Альварес приймає на блок. У п'ятому раунді кубинець доніс хороший аперкот. У нього є вдалі моменти, він викидає удари, але цього замало для того, щоб розраховувати на перемогу. Перед дев'ятим раундом навіть рефері закликав Скула битися активніше. В одинадцятому раунді Канело вдарив суперника після команди рефері. Але якщо Альварес завівся, то Скул продовжив бігати від нього. Очікувана перемога Канело, який вдруге став абсолютним чемпіоном світу в другій середній вазі. Результат бою: Сауль Альварес переміг Вільяма Скула одноголосним рішенням суддів з рахунком сто п'ятнадцять сто тринадцять, сто шістнадцять сто дванадцять та сто дев'ятнадцять сто дев'ять. По завершенню головного бою вечора міністр розваг Саудівської Аравії Туркі Аль аш-Шейх офіційно анонсував поєдинок Канела проти Теренса Кроуфорда. Після цього Бад вийшов на ринг і влаштував дуель поглядів із Канело. Бій Альвареса з Кроуфордом відбудеться дванадцятого вересня на арені Allegiant Stadium в американському Лас-Вегасі. Ну і на завершення цього випуску. Генеральний директор ка два Promotions Ukraine Олександр Красюк дав інтерв'ю для відомого спортивного каналу «Токспорт». Промоутер колишнього абсолютного чемпіона суперважкого дивізіону українця Олександра Усика висловився про майбутній реванш за звання абсолютного чемпіона проти британського чемпіона ай бі еф Даніеля Дюбуа, який намічений на дев'ятнадцяте липня в Лондоні, Англія. Красюк також повідав про реакцію підопічного на звинувачення британської сторони, а також про мотивацію, тренувальний табір і кількість поєдинків, що залишилися у Усика. Це факт, що Дюбуа і його команда готуються до перемоги у майбутньому поєдинку. Це нормально для всіх із них намагатися із усіх сил. Але справа у тому, що Усик непохитний. Ти не можеш кинути слова йому в обличчя і змусити його відчувати дискомфорт. Тут же справа не в розмовах, тут справа в діях в ринзі. Не думаю, що їхні звинувачення якимось чином можуть вплинути на нього. Я розглядаю цей поєдинок як набагато небезпечніший бій для Усика, ніж попередній. Тепер ми бачимо Даніеля Дюбуа не як молодого хлопця, не як проспекта. Він уже давно не хлопчина, він дорослий чоловік, який володіє титулом ай бі еф.
Зараз цей боєць інший, і ми очікуємо більш небезпечного, набагато більш сфокусованого, сильнішого в плані кондиції і боксу Даніеля Дюбуа. Я не думаю, що це буде легка прогулянка для Усика. Я вважаю цей бій реально небезпечним, тому що Даніель росте, рухається вгору у своїй кар'єрі, і він дуже молодий, йому двадцять сім, тоді як Усику тридцять вісім, і він зараз в найвищій позиції. У Усика вже немає простору для руху вгору. Я вважаю, найважливіша річ для Усика – це не робити щось інше, відмінне від того, що він робив у першому поєдинку. Він має тримати той самий темп, дотримуватися тієї самої стратегії, бути точним в ударах та діяти так, як він діяв у попередніх боях. Дотримуватися плану, слухати, що говорить кут, і не звертати увагу на дії свого опонента. Що я можу сказати про кількість боїв для Усика? Це число не може бути визначено ні мною, ні кимось іншим, крім Олександра. Він єдиний, хто приймає рішення, і він єдиний, хто вирішує, скільки він ще хоче продовжувати. Він уже згадував, що можливий третій поєдинок із Тайсоном Ф'юрі, але я б сказав, що було б розумніше планувати після цього бою. Я не знаю, звідки Усик черпає мотивацію. Я задаюся цим питанням, напевно, щоранку. Як може людина із землі, не з Марса чи з місяця, як вона може знаходити мотивацію після всього, чого вона досягла у своїй кар'єрі, сказав на завершення Олександр Красюк. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.